Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Господи Боже, милосердний Отче, дякую Тобі за покликання батьківства, дякую за моїх дітей, за кожен день, проведений з ними, за всі радощі й дні, сповнені щастя. Дякую Тобі за те, що дозволив мені стати батьком, мамою. Прошу Тебе, Небесний Отче, змилуйся над моїми дітьми, які живуть у стані гріха, вважають, що чинять так, бо думають, що не можуть чинити інакше. Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш, що мої діти сповнені добра. Ти знав їх ще до мене. Це Ти виткав їх у лоні матері. Це Ти дав моїм дітям життя. Будь ласка, допоможи їм виправитися. Прошу Тебе, прости моїм дітям за те, що вони піддалися спокусам цього світу, що вчасно не відійшли від небезпеки зла, що вирішили забути Тебе і Твої заповіді. Прошу, заради сліз, пролитих біля підніжжя Хреста Пресвятої Діви Марії, помилуй їх. Прошу, даруй моїм дітям дари Святого Духа, мудрість, розум, пораду, стійкість, вміння, побожність і страх Божий. Дай, щоб через них мої діти могли довіряти Тобі, знайти дорогу до Тебе, незважаючи на всі гріхи, в яких вони заплуталися. Дай їм розуміти, що їхнє серце можуть знову стати чистими, що вони можуть знову одужати згідно з Твоїм чудовим планом для них. Прости мені, Господи, за те, що я, можливо, не зміг найкраще свідчити про Тебе своїм ставленням до Тебе. Прости мені, якщо мені часом бракувало сил свідчити Евангеліє, подавати приклад, бути добрим взірцем для моїх дітей. Прости мені, якщо я зробив помилки у вихованні моїх дітей. Я так старався. Отче милосердний, допоможи мені бути добрим батьком, матір'ю. Даруй мені співчуття, ніжність, милосердя. Дай мені смирення і терпіння, щоб я міг, могла якнайкраще розуміти своїх дітей, щоб ми не відділялися одне від одного через різні погляди. Дай, щоб я не судив своїх дітей поспішно. Заради моїх дітей, яких я так люблю, віддаю тобі всі мої щоденні труднощі, печалі, болі і страждання. Сьогодні я прощаю всім, хто коли-небудь чимось мене скривдив, прощаю все зло, яке зазнав від грішних людей. Прошу тебе, дай усім членам моєї родини зустрітися у Царстві Божому. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.